Всім привіт! Знаходжусь між такими двома красивими лісами, вийшов сюди на поле записати вам привітання. Збираюсь сьогодні йти до лісу, щось пошукати. Останній тиждень дуже холодно, але все рівно мене тягне до лісу, тож хочу йти подивитися, що там є. Запрошую вас разом зі мною, я покажу вам красиву осінню природу та й пошукаємо якісь грибочки, які зараз є. Ходімо. Вон, все поле у слідах. Дуже багато живності разної бігає, але не вдається мені її зафільмувати. Вони такі швидкі, та й немає такого об'єктиву, щоб я міг дістати до них. Зазвичай вони вже дуже далеко від мене з'являються. Прийшов я на локацію, де ростуть підберезовики. І вже помітив п'ять гарних грибів. Зараз вам покажу їх. Вон дивіться, який. Яка в нього шапка красива. Наче ото якийсь білий гриб. Але ж ні. Та у нас буде такий підберезовик. Дивіться, який гарний. Так, є перший. Вони вже тут такі всі великі, тож їх помітно. Вон дивіться тепер ще два таких. Ще два таких красень.
Ого, це прям такі здорові, товстенькі. Теж дивіться, такі шапини темного кольору. Але гарні гриби. Гарні. Так. Три є. Потім десь бачу ось тут на цій стороні ще стоять. Ну тут не такі товстуни, але теж гарні зачетні гриби. Ледве сидять. Без зусиль повиймав їх. О, плюс ще два ось такі гарні. Новий рік ще не скоро, а сосна вже прикрашена, бачите. Попадало так листя на неї. Берізки тут в цьому місці ще не голі, але листя теж дуже швидко опадає. Так, ну більше грибів не бачу. Минулі рази тут багато було грибів, а це ще тільки п'ять штучок мене чекали. То що чищу і будемо йти далі дивитися щось. Так, ось такий буде початок. Так, ось і тут стоїть грибчик під цим деревом. Насправді дуже мало грибів у цьому місці, тому що зараз холодно і вони не хочуть рости. Але ось такі, дивіться, ще є. Теж гарний такий. Дивіться, яка в нього шапка. Прям така білосніжна. Хороший. От що саме цікаво, нема маслюка на цьому місці. В минулому році, та воно було і тепліше в минулому році в цей час, то в кінці жовтня, після двадцятих чисел, тут скільки було маслюка, що це просто капець. А зараз нема нічого. Холодно, але ще може бути потепління, і він тоді почне рости. Заскочив тут по дорозі ще один цікавий лісок. Тут, помічаю, стоїть один червоноголовий, здається. Ось такий. Слимаки його точать з усіх боків. О, Один такий. Поки що одного тільки помітив. Буду ще дивитися, але тут, бачите, такі молоді осики. Я сюди вже багато раз приїжджав цієї осені. Через те, що влітку тут було дуже сухо, то гриби тут з запізненням почали рости. Ну і їх взагалі тут було мало. Ось там бачу, нові парасольки з'являються, зараз покажу вам. Ось дивіться, які молоді красиві лізуть. І ось дивіться, яка величезна парасолька. Ну, я нещодавно брав собі парасольки, то не буду цього разу брати парасольку. Але дивіться, яка гарна ще. М'ясиста така непогана парасоля. Ага, дивіться. Вон малюк лізе. Маленький такий, дуже-дуже маленький. Що з нього візьмеш? Не буду я його зривати. Нехай він проростає, може стане великим. Да хтось забере потім. А то що я буду зривати того гриба малого. А так більш не видно. Тут минулі рази на цьому місці були гриби, а це щось нічого не бачу. А то малюк тільки один. Яка ось несподіванка. Розганяюсь я ось таки підійматися на цей горб. Да. Раз, два. І тут дивіться, шляпка яка стоїть. На горбі притусувалась і там далі он стоять, бачу. О, який класний. Я їх шукаю в долині, а вони на горбі сидять. Представляєте? На горбі ось повисідалися. Такі класні грибчики. Вон який класний. Такі вони білосніжні, ще гарні. Ну і ось. А це, мабуть, був підберезник. Тому що він якийсь коричневатий, ніжка тонка, відрізняється повністю. Але плюс два ще. То я подивлюся. А ото що стоїть? Йо-моє. А що то за гриб? А як до нього підійти? Надо, мабуть, спуститися знову. Нічого собі. Що то за бапел там? А що то за гриб стоїть? То що, білий гриб чи що? Нічого собі, ви бачите, он там? Воно він стоїть. Бачили, який здоровий.
Ніфіга собі. Та ні, це не білий гриб. Це такий підосичник. Юли-пали. Ого. Ви гляньте на нього. Оце машина виросла. Це капець. Дивіться на цього грибчика. Вон листок який. А я подумав білий гриб, кажу. Нічого собі. Воно порівняння ці два гриби, да? І цей такий. О, господи. Хе. Так, ну ці два маленькі грибики відправляються до кошика без вагань. О, там є місце. А з цим, на жаль, зараз я його розріжу, подивимося, що там. Дивіться, уявляєте, він ще й цей грибочок чистий. Я не знаю. Запах в нього приємний. Що з ним робити? Навіть уяви не маю. Що робити, чи забирати, чи не забирати. Мабуть, зараз заберу і взагалі ці гриби зараз когось зустріну. Можливо, якогось старика чи бабушку. І подарую їх. Тому що я ще хочу їхати там шукати гриби в одному місці і просто вже портфель буде повний, коротше. Відерце майже повне буде, то треба їх кудись діти. Так, а грибочки то є ще тут. Є. Я просто поспішаю опеньки шукати, їхати. А червоняки ж то ось ростуть, ще потрібно походити і пошукати. Дивіться, який ось крутий гриб стоїть. Вон. Глянь, такий неприрощий, класний грибочок. Забираємо ще один плюс. І дивимось далі. Ну тут ще невеликий ліс. Я вже майже його оглянув. Просто ще треба навколо цього ось озерця наче пройтись. Але тут вже озера нема давно. Тут так, сам очерет тільки. Довго ходив, хвилин десять не міг побачити. І все ж таки он ще один стоїть. Ще один стоїть під горбом. О! Є ще один такий гарний. Мені вони так подобаються, такі білосніжні знизу. А зверху такий, ну, більш помаранчевий. До червоного він не дотягується, якби сонечко на нього пекло. Тоді, можливо, він був би червоний, а так сонечка вже давно немає у нас. І от вони такі всі.
А ви, дядько, гриби любите чи ні?
А що?
Можу вам подарити, не хочете?
Да ні, та я сам зараз вдома, що я з ними роблю.
Підбере... Підберезники. Бо я це насобирав трохи, да, зараз їду далі просто.
А ну покажи.
Там, дивіться. Гарні.
Угу.
Заберете? Пожарите, а що з ними? О, зварили, де пожарили. І знизу ще підберезники є.
Ну, в сумку висипем як.
У сумку? Так, ну все, віддав гриби. Риба не клює на озері. Буду їхати далі, коротше. Що ще пошукаємо. Годинку я десь походив. Так, і не зміг знайти ні опеньки, ні гливи. В цьому місці немає, хоча там дійсно самі такі осики з березами. Але немає. Вже ось на вихід з лісу йду, помічаю тут під дубами. Ростуть, дивіться, які товсті польські гриби. Вон зараз покажу вам його, дивіться, який. Гляньте на нього. Це ще й класний такий. Їх тут три штуки бачу точно. Вон, дивіться, наступний такий. А ось ще маленький під ним. Давайте цього малюка візьму. І ось який гарний. Гарний гриб. Такі вони якісь унікальні тут. Дивіться, як шапку повипирало вгору. Так, і десь там на тій стороні були, зараз покажу вам. Ось. Ну, це чомусь тільки так по кругу ростуть. Тут ось, дивіться, яке чудо так зрослися. Зрослись по-цікавому. Ну, ось таке сімейство невелике польських грибів. Може, ще щось знайду, а так на цьому місці тільки ці грибочки. Ось натрапив на таку цікавинку, дивіться. Тут, мабуть, хтось ходив з металошукачем і залишив ось такі скарби лісові. Така чашка. Чашка лісовика, наче, да? Погляньте, яка вона гарна така.
І тут навіть є ось патрони. Мабуть, дуже старі. Руками чіпати я, звичайно, не хочу їх, бо вони дуже старі такі всі. А от вам так зафільмую. Вон кришка, такий гаєчний ключ. Різні такі штуки. Що хоч можна в лісі зустріти. Так, їхав ось. Лежить така повалена осика тут. І помітив, на ній така чудова глива росте. Вон дивіться, які класні. Які класні грибчики. Ось. Ну, взагалі шикарні. І там на ту сторону далі вон іде багато гливи. Тож зараз будемо її зривати. Буду ось так її зривати. Воно тут немає різниці, чи ти її обриваєш, чи ти її зрізаєш. Грибниця все рівно, вон, бачите, залишається на дереві. А потім я просто вже, коли камеру покладу, я її попідрізаю. А так ось бачите, в якому вона гарному стані. Хороша глива. Маленькі ще є. Тож може ще буде рости на цьому дереві. Ось такі де більше заберу. А, а запах який. Мені дуже подобається воно. О, тут найскладніший збір ова. Мені ще пощастило гарно забрати його. Бачите, який класний букет. Потім вже. Ну і ось на цій стороні теж така здорова, хороша гливка. Вешанка, хто як хоче, так і називає. Але українською мовою правильно казати глива. Ого, тут уже така міцна, але все рівно переміг я її. Дивіться яка. Ну гарно. Ха, вже піввідеречка. Добре, що я віддав ті гриби дядьку. Ова. Так. О, це відвалилося взагалі без зусиль.
Ну, класні грибочки. Вон, бачите, скільки, скільки вже в відрі. Ну, майже все і зірвав уже. Ще ось на цій стороні ось цей кущик і все. Потім тут ось дивіться, ще такі різні гриби ростуть. Один такий. Вон. Не знаю, що воно за гриб, потім визначу. І ще ось такий вид гриба. А ну. Бачите, такий ще один. Ну, такі запахи в них специфічні. Але багато тут на цьому місці різних грибів. Вон маленькі які стоять. Потім ось. Це ж теж, мабуть, якийсь інший вид. Ну да, такий якийсь. Теж цікавий. І ось маленькі білі. Добре, а у нас пів відра гливи на одному місці. Ще й така вся якісна, гарна, молода. Так, ну що ж. З опеньками все ясно, опеньок немає. То будемо збирати поки що те, що росте саме краще. Ось дивіться, знову польський. Польського багато. Тільки, тільки під'їхав на локацію. Вже скільки бачу польських грибів. О, такі всі гарні. Дивіться, на одному місці сижу і збираю. Так. Десь ось тут ще бачу. Вон полячок. Польські, наче, знаєте, наче в них почалась друга хвиля. Та воно, типу, і людей менше у лісі стало. Ніхто його не збирає, тому що от спочатку, на початку жовтня, як він тільки пішов, то скільки людей було в лісі, що він не встигав просто рости. А зараз він нікому вже не потрібен. І дивіться, скільки гриба ось. Ось така жменька додається в відеречко.
Вон скільки їх. Не знаю, може їх просто буде краще, мабуть, різати відразу. Да, от іменно польський гриб, як на мене, то краще відразу так зрізати його. Так швидше набагато. А його ж то повно, вон скільки. Тільки піднявся і знову треба спускатися на землю. Ось. По колу ростуть тут такі. Оце вже зіпсований. І ось хочу показати такі симпатичні грибочки. Спокійно в лісі, людей немає. Це мені так подобається збирати. Ось знову пішла доріжка. Пішла доріжка з грибочків. Ось який крупнячок стоїть. А, це подвійний гриб. Подвійний. Потім ось такий гарненький, великий. Щось дирочка всередині ніжки, ну. Хай передивлюсь потім. Ой, десь уже. А, ось, я ж кажу, була доріжка. Стоїть ще маленький такий. Ось знайшов такі величенькі гриби. Але що радує? Радує те, що багато є молодих грибочків. Тобто вони ще будуть рости і рости. Я стараюся де більше зараз повибираю ось такі гарні. О. Бачите, трохи прибавляються відеречки. Я не знімаю весь процес, бо і так відео буде дуже довге. Але ось дивіться. Крутнувся назад і є маленький такий. Потім ось крок вперед. І є ще маленький. Ну, ростуть польські, ростуть. Вон, хтось біг, перевернув гриба. Але гриб то ще класний. Тож буде мій, заберу. І поруч росте ось маленький такий. Теж буде мій. Дивіться, який малюк гарний. Але ж які вони класні такі. Мені їх дуже подобається збирати. Хороші такі грибчики.
Так, ось який здоровий сховався тут. Не знаю, що з нього буде. Червивий він. Ну да. Нехай відпочиває. Будемо молодіж шукати. Заховались тут у гілках, бачите? Три такі гарні. А ось це якийсь такий світленький, бачите? Є дуже темні, є світлі. Вон сироїжка цікавого кольору. Ну, ще трошки назбираю. Цілі повне відро нема назбирати, бо бачите, багато таких маленьких дуже попадається. А вже сутеніє, через годину вже буде темно. То ще я так хочу походити тут по цьому краю лісу, де ще не ходив. Подивлюся, що назбираю, те моє. І поїду додому. О, а тут рядовки ось ростуть ще. Дивіться, які жовтобурі. Ось такі. Багато їх тут. Молоді, дивіться. Так що грибна хвиля ще продовжується. Бачите, молоді гриби ще з'являються різні.
Так, ну все. Буду закінчувати цю грибалку. Дозбирав трохи польського. Знизу глива. На початку відео я збирав підберезовики і червоноголовці, які подарував тоді дядьку. А сам собі ось назбирав потім ще таке неповне відерце грибів. Польський гриб ще росте, це дуже радує. Бачите, є ось такі молоді, класні гриби. Ще можна буде позбирати не один раз. Це дуже добре. Так що і ви ходіть до лісу, шукайте гриби, обов'язково щось своє знайдете. Дякую вам за перегляд, буду їхати додому. А ви залишайтесь на моєму каналі. У мене вже є багато відео про грибалку, є на що подивитися. Всім дуже дякую і всім до зустрічі, до нових відео.